Всім доброго дня. Курки вийшли всі на вулицю. Тепленько, сьогодні не такий мороз сильний. Дивіться, що вони мені тут зробили. Грибуть. Тут купаються під кліткою. Це мої кролики. Здрасте, здрасте, мої красавці. А куди ти вилізла? Подивіться, подивіться, що робить. Подивіться, о, виволоклася, а назад не може. І тут в мене кролички. Баранишка моя. Що, красуня? І тут є, і тут є. О, подивіться, красунчики які. Подивіться, які красунчики. О, здрасте! Здрасте, пискуни.